Доброго дня, друзі! Доброго дня, гості каналу Моє Поділля. Традиційно субота, і ми у нашому містечку. Хочу вам розказати трошки про Народний дім у Борщові на Тернопільщині, має понад сто років. Я поставлю тут його фотографію. Його збудували на початку двадцятого століття за кошти громади. Ініціаторами зведення стали місцевий адвокат, доктор права Михайло Дорундяк. Я вже в якомусь влозі вам розказував. Та тоді ще молодий вчений Львівського університету Михайло Грушевський, архітектором споруди, що досі є красою міста, був знаний архітектор Василь Нагірний. Нині у будівлі працює краєзнавчий музей. Руський, від слова русини, Народний дім у Борщеві задумали спорудити у тисяча дев'ятсот, вибачте, у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. Громадськість Борщівщини долучилася до збору коштів. Свій внесок зробив і Михайло Грушевський. Навіть є інформація, що його приятель Іван Франко також долучився до цієї збірки. Розповіли на сторінці проекту «Тепле Поділля», який популяризує туризм і напрацьовував віртуальні маршрути цікавими місцями Тернопільщини. Дослідники проекту поясні-, пояснюють, як Грушевський опинився у цьому регіоні. Після переїзду у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році із Києва до Львова він, за рекомендацією професора Антоновича, очолив новостворену кафедру всесвітньої історії з окремим оглядом історії Східної Європи. Там Михайло познайомився із молодшою на два роки вчителькою Марією Івановою Вояківською, яка стала його дружиною. Наречена була родом із Скали Подільської, сусіднього з Борщевом містечка.
Мабуть, скаличани мають право стверджувати, що освідчення Михайла Марії відбулося під старезною липою у місцевому парку, яка є окрасою містечка і до сьогодні. Вінчав молоду пару отець Левицький, чоловік сестри Марії, у місцевому храмі Святого Миколая двадцять шостого травня тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. А скромне весілля Грушевського було того ж вечора також у Скалі над Збручем. Із одруженням молода пара проживала у Львові, але стосунки між Грушевськими та Левицькими були надзвичайно тісними, розповіли дослідники. Грушевський став співавтором товариства і разом з адвокатом Дорундяком вирішили збудувати Народний дім. Воно стартувало у тисяча дев'ятсот четвертому році, але за рік звели лише фундамент, на більше не вистачало коштів. Тоді вирішили знову звернутися до громадськості. У вересні тисяча дев'ятсот п'ятого року організаційний комітет через українську газету «Діло» звернувся про допомогу до жителів всієї Галичини. Це спрацювало, і дев'ятого жовтня дев'ятсот п'ятого року було освячено наріжний камінь, і справа пішла. Вже восени тисяча дев'ятсот восьмого року архітектор Василь Нагірний передав ключі від великої споруди громаді міста. Але на фасаді зафіксована саме дата освячення наріжного каменя – тисяча дев'ятсот п'ятий рік. Руський народний дім додають на сторінці «Тепле Поділля», бувша газета. Народний дім був центром політично-економічного, культурного розвитку українців усього Борщівського повіту. У будівлі працювало повітове кредитне товариство, Крамарський і Кооперативний союз, і їхні магазини, повітовий банк товариства, Руська бесіда, читальня просвіти. Там облаштували театральну та актову зали. Помешканням та готельні номери працював духовний, духовий оркестр і хор. Після Першої світової війни Народний дім перейменували з руського на український. Ігор Скочеляс пише, що в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому року він став резиденцією повітового уряду ЗУНР.
Під час боїв тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року будівлю пошкодили. Згодом польська влада передала її військовим, які користувались нею до тисяча дев'ятсот двадцять третього року. У квітні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року будівля згоріла. Від неї залишились тільки стіни. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках її відновили, але без веж. Вежі лише у дев'яностому році місцева влада реконструювала будинок, після чого він набув первісного вигляду. Це було щось. Всі жителі Борщова прийшли в той час, коли оці вежі кранами ставили на своє місце. Зараз у будівлі на вулиці Шевченка, дев'ять працює музей Тараса Шевченка з картинною галереєю і Борщівський обласний краєзнавчий музей. Там експонують колекцію борщівських сорочок та зразки трипільської кераміки, знайденої в регіоні. Будьте здорові! Дякую вам за те, що у вас стало терпіння вислухати мій влог до кінця. Тримаймося, ми того варті. Все буде Україна, ми переможемо. Далі буде.